Ласкаво просимо! Сьогодні ми йдемо в супермаркет. Дізнайтеся, як купувати їжу та платити. Хліб.
Het brood. Het brood.
Де хліб?
Waar is het brood?
Молоко.
De melk. De melk.
Мені потрібні молоко і яйця.
Ik heb melk en eieren nodig.
Свіжий.
Vers. Vers. Це свіже? Is dit vers?
Ціна.
De prijs. De prijs.
Яка ціна?
Wat is de prijs?
Давайте розглянемо основи. Ваша черга. Де хліб?
Waar is het brood?
Ваша черга. Мені потрібно молоко.
Ik heb melk nodig.
А тепер підемо до каси. Сумка.
De tas. De tas.
Мені потрібна сумка, будь ласка.
Ik heb een tas nodig, alsjeblieft.
Щоб заплатити.
Om te betalen. Om te betalen.
Чи можу я розрахуватися готівкою?
Kan ik contant betalen?
Квитанція?
De bon. De bon.
Чи можу я отримати квитанцію?
Mag ik het ontvangstbewijs?
Ваша черга. На касі. Ваша черга. Мені потрібна сумка.
Ik heb een tas nodig.
Ваша черга. Чи можу я розрахуватися готівкою?
Kan ik contant betalen?
Послухайте розмову в магазині. Чи можу я вам допомогти?
Kan ik je helpen?
Так. Де хліб?
Ja. Waar is het brood?
У третьому проході.
In gangpad drie. Дякую. Bedankt.
Фінальний виклик. Ви можете сказати це? Ваша черга.
Це свіже? Is dit vers?
Ваша черга. Яка ціна?
Wat is de prijs?
Ваша черга.
Чи можу я отримати квитанцію? Mag ik het ontvangstbewijs?
Молодець! Вдалих покупок! До зустрічі наступного разу!